Доброго дня всім! Сьогодні я з вами поділюся рецептом фокаччі без закваски. Значить, для цього <clears throat> ми беремо 200 г води кімнатної температури і змішуємо з 2 грамами <clears throat> сухих дріжджів. Перемішуємо. Далі сюди будемо пересівати 260 грамів борошна. І сюди ж додаємо 4 грами солі. Я прямо тут перемішую і пересіватиму. Будемо замішувати тісто. Тісто буде рідке, водянисте, так що будемо замішувати лопаткою. 2-3 хвилини я перемішала все, щоб муки не було, щоб тісто вібрало всю муку. Тепер додаю 15 грам оливкової олії. І знову буду перемішувати лопаткою. Ще буду місити 2-3 хвилини, поки тісто не вбере олію. Вмішала я олію в тісто, дуже олії не видно, гарно вібрала. У мене пішло на це десь 7-8 хвилин. Тепер накриваю харчовою плівкою і даємо тісто відпочити 30 хвилин. Залишаю на столі. 30 хвилин пройшло і будемо перший раз складати. Руку беру в воду, акуратно витягую і складаю. І так з чотирьох сторон. Все склали з чотирьох сторон. Знову накриваємо харчовою плівкою і відпочиває 20 хвилин.
І накриваємо харчовою плівкою і в холодильник на всю ніч. Зустрічаємося завтра. Тісто простояло в мене ніч в холодильнику. О, подивіться, які бульки гарні понадувало. Тепер <clears throat> взагалі фокаччу печуть в квадратному противні. Ну, в мене немає, я буду в звичайному скляному пекти. Беру оливкову олію і промазую противень, і промазую і низ, і боки. Так. Тепер я його ще складу. Так, з одної сторони, тепер з другої. Так. І так. І переверну. О. Тепер воно так повинно відпочити 20 хвилин. Пройшло 20 хвилин. Я зараз трошки його розтягну. Так, акуратненько, щоб його не порвати, а просто розтягти, так якби з-під низу. Трошки розтягли його і на 2 години в тепле місце. Поки наше тісто підходить, ми приготуємо заправку, яку будемо наверх накладати. Беремо 70 грам чесничку і стараємося пластиночками, дуже дрібненько, тоненькими пластиночками його накришити. Накришила я чесник такими тоненькими пластиночками. Тепер висипаю в сковороду, добавляю 1 грам солі Додаю 1 грам перцю і 20 грам оливкової олії. І протушую 5 хвилин на плиті. Часник я піджарила. Тепер треба його охолодити. Поки хлібчик підійде і спечеться, то він сам по собі вже охолоне. Пройшло 2 години, а тепер поливаємо оливковою олією хорошо тісто, руки змочуємо і починаємо вдавлювати його донизу. І в ці дирочки потім буду ложити наш чесничок. Коли вдавлюєте, то появляються булечки. Це нормально, хорошо. Отак. Тепер в ямки буду ложити чесник, який ми приготували і який вже остиг. Тут і чесник, і оливкова олія. І зараз вже духовка прогрівається на 230 градусів, вверх-вниз. І пекти будемо орієнтовно 20-25 хвилин. Але потім уже скажу, скільки точно. Орієнтуємося на 20-25 хвилин. Спікся хлібчик, у мене він пропікався 30 хвилин при температурі 230 градусів. Зараз він остигне і розріжемо, подивимося, який він всередині. Такий хліб получився в розрізі, пористий, з бульками. Що хочу сказати, в принципі, рецепт непоганий, але б я, якби пекла другий раз, то клала б менше олії. І обов'язково на деко класти пергамент. Так, користуйтеся цим рецептом, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до зустрічі!